Сторінка вісімдесят друга. Одного дня через село проходила бідна жінка-жебрачка. Її одяг був подертий, ноги були поранені камінням на дорозі, бо велика біда спіткала її. Стомившись, вона сіла перепочити під каштаном. Але коли хлопчик Зірка побачив її, він сказав товаришам: «Дивіться, під тим гарним зеленим деревом сидить брудна жебрачка. Ходімо виженемо її звідси, бо вона потворна і хвора». Отже він пішов і кидав у неї каміння, знущався з неї. Їй було страшно, але вона не зводила з нього очей. І коли дроворуб, який колов дрова і був дуже виснажений, побачив, що робить хлопчик Зірка, він підбіг і насварив його. «Ти дійсно безсердечний і не знаєш жалю, яке зло зробила тобі ця бідна жінка, що ти так до неї ставишся». Хлопчик Зірка почервонів від гніву, тупнув ногою і сказав: «Хто ти такий, аби питати мене, що я роблю? Я не твій син, щоб слухати тебе». «Твоя правда», – відповів дроворуб, – «але я пожалів тебе, коли знайшов у лісі». Коли жінка почула ці слова, вона голосно заплакала і зомліла. Тоді дроворуб поніс її у свій дім. Його дружина оточила її турботою, і коли врешті-решт жінка отямилася, вони поставили перед нею їжу і воду і просили її почуватися як удома. Але вона не їла і не пила, а спитала дроворуба: «Чи не ти сказав, що знайшов дитину в лісі? Це було десять років тому?» І дроворуб відповів: «Так, я знайшов його у лісі. Це було десять років тому». «А що ти знайшов біля нього?» – вигукнула вона. «Чи був у нього на шиї бурштиновий ланцюжок? Чи був він загорнутий у золотий плащ, гаптований зірками?» «Твоя правда», – відповів дроворуб. «Усе було так, як ти кажеш». І він витяг плащ і бурштиновий ланцюжок із скрині і показав їх жінці. Коли та їх побачила, то заплакала від радості і сказала: «Він мій маленький син, якого я загубила в лісі. Я молю вас, швидко покличте сина. Я шукала його по всьому світу». Тож дроворуб і його дружина вийшли на вулицю, покликали хлопчика Зірку і сказали йому: «Іди до будинку, там ти знайдеш свою матір, яка чекає на тебе». Тоді він побіг у дім, його переповнювала цікавість і велика радість, але коли він побачив, хто там на нього чекав, він лише зневажливо розсміявся і сказав: «Що? Де моя мати? Я тут нікого не бачу, крім цієї нікчемної жебрачки». А жінка відповіла йому: «Я твоя мати». «Ти божевільна, якщо таке кажеш», – сердито вигукнув хлопчик Зірка. «Я не твій син, бо ти жебрачка, потворна і одягнена в лахміття. Тому вимітайся звідси, і щоб я більше не бачив твого брудного обличчя». «Ні, але ж ти насправді мій маленький син, якого я народила в лісі», – плакала вона і впала на коліна, і простягнула до нього руки. «Грабіжники вкрали тебе в мене і залишили помирати», – шепотіла вона. «Але я впізнала тебе, коли лиш побачила, і твої речі я також впізнала, золотий плащ і бурштиновий ланцюжок. Тому я прошу тебе, Піти зі мною, бо я блукала по всьому світу, шукаючи тебе. Ходімо зі мною, сину, адже мені потрібна твоя любов. Але хлопчик зірка не зрушив з місця і не впустив її до свого серця. Не було чутно жодного звуку, крім ридання жінки. Нарешті він заговорив до неї. Його голос був твердим і суворим. «Якщо ти справді моя матір, – сказав він, – було б краще, якби ти трималася подалі, а не приходила сюди, щоб соромити мене. Зрозумій, я вважав себе сином зірки, а не жебрачки. Як це ти мені зараз кажеш? Тому йди звідси, щоб я тебе більше не бачив». Але, сину мій, вигукнула вона, ти навіть не поцілуєш мене перед тим, як я піду? Я так багато страждала, щоб знайти тебе. Ні, сказав хлопчик зірка, ти така огидна, що я б краще поцілував гадюку або жабу, ніж тебе. Тоді жінка підвелася та пішла в ліс, гірко плачучи. І коли хлопчик зірка побачив, що вона пішла, то зрадів і побіг назад гратися зі своїми товаришами.